Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні пропоную вам рецепт відмінного лечо на зиму з морквою. Сподіваюсь, що цей рецепт стане вашим улюбленим. Нарізаємо спілі помідори та перекручуємо їх через м'ясорубку або перебиваємо блендером. Натираємо моркву на терці по-корейськи. Нарізаємо цибулю півкільцями або четвертькільцями, в залежності від розміру цибулі. Перець смужками. Та викладаємо овочі в каструлю з багатошаровим дном. Додаємо олію рафіновану, цукор, сіль та перець горошком. Ставимо на плиту. Перемішуємо, доводимо до кипіння та варимо півгодини. Натираємо чесничок, додаємо, тепер оцет. Варимо ще п'ять хвилин. Розкладаємо лечо в стерилізовані банки, накриваємо стерилізованими кришками. Виходить рівно три літри. Дуже просто і надзвичайно смачно. Закручуємо, перевертаємо та накриваємо. Залишаємо до повного охолодження. Всім смачного, вдалих закруток на зиму. Готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде Україна!